Так, 203, 180, 193, 193, 173, 139, 139, 87, стойка 96, криша 81, 100, 91, 90, 50, 50. 89. Так, тут внутрішні поверхні 57, 39. Маємо ось таку штучку, ось таку штучку. Гуми немає. Все на смітник. 63, 72, 74, 78, 78, 133, 131, 163, 165, 220, 1000, 1100, 500. Тут 200, 144. Дверка 113, 92, 181, 176, 135, 87, 108, 199, 433, 300, 170, 176, 400, 200, 250. Тут внутрішні поверхні 45, 61, 42. Такі нюанси. Тут глючить ця штучка. Потім що там? Кермо. Ось таке в чохлі. Так, тут у нас 500, 168, 144, 88, 132, 151, 640, 900, 300, 135. Іржа, бульки. По всьому автомобілю іржа і бульки. 425, 352, 198, 72, 459, 610, 800, 400, 300, 400, 170, 160, 150, 150, 211, 177, 143, 700, 300. Двигун весь в маслі, це відео окремо.